В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква, вітаю всіх нас із святом Благовіщення. Причасники вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої. Сьогоднішнє свято – це одне із 12 свят, богородичних свят. Напевно, що в той період, той час, коли жила Діва Марія, ми згідно з вчення церкви, передання, знаємо, що багато жінок ждали саме приходу Спасителя, і кожна із них ждала іменно такого явлення ангела. Ми, як ми знаємо, були і школи при синагогах, де дітей з дитинства віддавали, вони вчили письмо, вони вчили закони, вивчали, як себе вести, тримали себе в чистоті, в смиренності. Але ангел таки явився одній діві. Це був, напевно, такий перелом, правіше можна сказати, навіть не перелом, а дзвіночок переходу із Старого в Новий Завіт. Тому що і ангел сам чекав відповіді від Діви Марії, що я раба Господня, хай буде за словом Твоїм. Кожен із нас у своїй приватній молитві, чи навіть приходячи до храму, звертаючись до святих, наприклад, до святителя Миколая, ми завжди говоримо, що святитель Отче Миколаю, допомагай нам. Але ще тільки до Пресвятої Богородиці звертаємося, що Пресвятая Богородице, спаси нас. Тут ключове слово, що спаси нас. Тобто ми бачимо, що Пресвятая Богородиця стала заступницею перед Богом за кожного з нас. Святі Отці також говорять, що навіть будучи вже, коли людина відходить у вічність, людина, яка жила по совісті, людина, яка жила, старалася жити в покаяльному стані, але все десь, можливо, падала. І коли стала перед вічністю, коли стала перед судом Божим, то саме Пресвятая Богородиця проводила цих людей до Царства Божого. Тобто Господь Ісус Христос, як суддя, Він давав можливість Святій Богородиці і таке чудо найвеличніше творити. Як ми знаємо, що в Старому Завіті із праведників, починаючи від Авраама, навіть від Адама, ніхто не спасався. Чи це був цар Давид, чи це Ной, чи інші пророки, всі вони після своєї смерті потрапляли в пекло. Тільки тоді, коли Христос явився як Бог в тілі, явився як Бог, як людина, який переживав холод, який відчував голод, який відчував спрагу, якого зневажили в кінці кінців і розп'яли, і вбили. І потім Христос воскрес. І по своєму воскресінню, згідно так само передання святих отців, що всі, хто померли, всі Христос їх вивів із пекла. Тобто всі спаслися. Так само і у сьогоднішньому нашому житті, якщо ми будемо мати покаяльний стан, будемо робити хороші, добрі справи, то і нас жде Воскресіння. Тому ці сьогоднішні слова, які ждав ангел, який сказала Пресвятая Богородиця, що я раба Господня, хай буде за словом Твоїм, вони стосуються кожного з нас і звертаються, і Господь жде від кожного з нас ці слова, що я раб Господній чи раба Господній, хай буде словом Твоїм. Тобто Господь учить нас смиренню, якого нам дуже часто всім бракує. А причиною цього всього є гріх. Гріх, який десь ми якого звикли, десь з яким ми жилися, зрослися, він нас. Дуже часто ми не хочемо від нього навіть відказуватися. І цей гріх, наслідки цього гріха дуже часто ми можемо побачити в простих речах, в скорботах, які нас приходять, хворобах, інших випробовуваннях. Але це не як покарання, а це Господь показує нам Що насправді ми не вміємо бачити і радіти світу, ми не вміємо радіти сходу сонця, ми не вміємо радіти співу пташок. Тому що тією суєтою ми цього всього не замічаємо, ми цього всього не бачимо, воно навіть не торкається нас. А от коли приходить хвороба, коли приходить якась скорбота або випробування, ну, насправді наші почуття загострюються, наше бачення і шукання чогось доброго теж загострюється. І тоді більше ми починаємо відчувати красу Божу в дрібницях. Так само в тому самому сонці заходу чи сходу його, квітах, пташках. Проявляється більшості терпіння і проявляється саме головне покаяння. Тому що починаємо відчувати гріх, який нами володіє. Тому дуже важливо далі жити, рухатися, приносити покаяння, по можливості, по своїх силах робити добрі справи, любити ближнього, любити самих себе найперше так само. Тому що якщо ми не будемо любити самих себе, то ми не будемо любити і ближнього, а не будемо любити ближнього, не будемо любити Бога. Тому в цьому всьому хай Господь нам допомагає. Ще раз повторюся, ті слова, які сказала Діва Марія, я раба Господня, чи я раб Господній, це будемо так само промовляти в своїй постійній молитві, що нехай буде словом Твоїм. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас.